Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Olga Pylypchuk, я коуч, тета-практик, енергопрактик, квантовий психолог. І сьогодні ми поговоримо про дуже важливу річ, таку як стрес. Зараз ми живемо в такі часи, коли стресу в нашому організмі, в нашому тілі та й в нашому сьогоденні є дуже багато, він нас оточує постійно, і пиття одного магнесу насправді нічого не дасть. Звичайно, це треба робити, але це є тільки одна зі складових, як можна позбуватися стресу з організму. Тому що стрес, насправді, він має дуже сильну накопичувальну дію, і, звичайно, якщо ми постресуємо один вечір, чи один день, чи одну ніч, нічого жахливого не станеться. Але якщо ми будемо регулярно стресувати і вдома, і на роботі, і якщо ми вже проживаємо в Україні, то, відповідно, ситуація теж нас не весела. І якщо це все буде на постійній основі, це може переродитися або в різні хвороби, або в хронічну втому, хронічний стрес, постійні панічні атаки і так далі, і так далі. Це дуже негативні речі, які насправді дуже погано впливають на якість нашого життя. Тому сьогодні ми поговоримо про те, як можна підручними методами, дуже легкими і швидкими методами, виганяти це все з організму, виштовхувати, позбуватися. Деякі будуть легші, деякі трішки важче, але їх буде багато. Я користуюся насправді усіма і тому хочу сьогодні з вами цим поділитися. Отже, перед тим, як ми перейдемо до моїх топ десять методів, я дуже рекомендую підписатися на інші мої соцмережі, такі як TikTok, Instagram, а також в мене є свій Telegram-канал, де я багато чим ділюся і дуже часто різні речі люди дізнаються саме в Telegram-каналі. Отже, перша і насправді моя улюблена вправа – це є просто потрясти тіло. Як це відбувається? І завжди, я завжди проводжу тут аналогію тварин. Тварини завжди як в стресі, вони трясуться. І взагалі на замітку можна собі взяти поведінку тварин, тому що і тварини, такі як собаки чи коти, це є ідеальний приклад, як можна допомагати своєму тілу, тому що вони і потягуються, і трясуться, і позіхають, це все їм допомагає комфортно жити. Так само і ми можемо з них брати приклади і, наприклад, робити звичайну тряску. Що для цього потрібно? Ви встаєте і просто трясете всім своїм тілом, починаючи від кінчиків пальців на ногах, наскільки це можливо, закінчуючи вашою маківкою, пальцями на руках, і просто протрушуєте все тіло от такими рухами, просто різкими, легшими. Тобто починаєте отак протрушувати все тіло, і це дійсно допомагає вигнати стрес з організму, з тіла, і насправді вам стане набагато-набагато легше. Я дуже рекомендую цю практику, її можна використовувати всюди, виконувати також всюди.
Вистачить вам буквально п'ять хвилин, навіть менше. Її дуже класно теж робити вранці, як ви тільки прокинетесь, от встаєте, робите якусь свою щоденну рутину, вправи чи чистите зуби і відразу протрушуєте тіло. Це вам і допоможе також прокинутися дуже швидко і налаштувати себе на хороший день. Тому рекомендую, я і вже повторюся, використовую цю техніку дуже часто. Наступна техніка дуже цікава, її не всі люблять через те, що вона може бути некомфортною для деяких людей, але я її теж обожнюю, особливо коли є якісь такі, знаєте, стресові ситуації, або хочеться отак виговорити, на когось накричати. Дуже часто це або партнери, або діти, або батьки, на яких просто хочеться вилити свою злість. І це насправді є дуже негативним фактором, отак на когось виплескувати свою злість. Можна зробити це набагато легше, набагато екологічніше. Ви берете звичайну подушку. Звичайно, краще, щоб у вас була окремо для цього подушка. Ну, може бути і звичайна будь-яка вдома. Якщо у вас буде окрема подушка, це взагалі ідеально. Ви просто її берете і починаєте в неї кричати настільки голосно, наскільки вам хочеться. Отак прямо зсередини легеней ви починаєте кричати в цю подушку, викрикувати все, що у вас всередині. Ви можете почати кашляти, це нормально. Тобто просто берете і кричите якомога голосніше, якомога сильніше, щоб просто відчути, як воно оце все виходить з вас зсередини. Це також допомагає вивільнити оцей стрес, допоможе, власне, не зриватися на близьких, тому що саме ча- дуже часто через крик ми, власне, вивільнюємо стрес і різні емоції, які в нас накоплюються. Це теж дуже добре робити людям, які постійні ангіни, постійна закладеність горла, постійно щось тут перчить, тому що це теж про невисказане. Якщо ви не висловлюєтесь, не висказуєтесь, відчуваєте, що вас щось блокує, використовуйте цю техніку, вона дуже і дуже крута. Отже, наступна техніка – це, звичайно, спорт. Це навіть не техніка, це стиль життя. Спорт дійсно допомагає вивільняти з себе негативні емоції, позбуватися кортизолу. Це є вже науково доведено, я думаю, тут не потрібно багато розповідати. Насправді, спорт, також розтяжки. Це не мусить бути обов'язково біг, це може бути, наприклад, звичайна ходьба чи теніс, велосипед. Зараз літо, тобто можливостей є дуже багато, і я надзвичайно сильно рекомендую використовувати звичайний спорт у вашому повсякденному житті, тому що це не тільки буде впливати позитивно на ваше тіло, але так само це буде позитивно впливати на наші, на ваші емоції, на ваш душевний стан і буде піднімати теж ваші вібрації. Тобто спорт – це дуже класна річ. Якщо це ще й, наприклад, якийсь груповий спорт, тоді ви можете спокійно ще і соціалізуватися з людьми, тобто закривати і ці речі в вашому житті. Ви також можете там використовувати техніки крику, тому що дуже часто в спорті, коли хтось не, щось не виходить, люди просто це викрикують. Там теж і присутня тряска. Тобто, насправді, спорт поєднує в собі дуже-дуже багато різних технік, і це є неймовірно крута штука, яку я рекомендую. Так само, якщо це на повітрі, ви відразу набираєтеся і вітаміну Д, і повітря. Тобто спорт – це дуже крута штука, яку люди дуже часто недооцінюють, і це не означає, що вам треба там кожен день бігати крос двадцять кілометрів. Ні, просто підіть на коротеньку пробіжечку там на десять-п'ятнадцять хвилин, і це вам вже насправді емоційно дуже сильно допоможе. Наступна методика – це різного виду енергопрактики. Часто це практики через такі методики, як, наприклад, тета-хілінг. Я є сертифікованим коучем, який, власне, займається тим, що працює з людьми, і часто на сесіях теж ми можемо вивільняти стрес, для цього є спеціальні техніки. Тому, якщо вам це цікаво, я вас запрошую в коментарі або написати мені в інстаграмі, і я вас з радістю проконсультую і запишу на сесію. Це дуже ефективно, я сама користуюся, ходжу на різні практики теж до моїх колег, сама собі проводжу, тобто ці методики дійсно дуже ефективні і діють насправді швидко. Яка різниця, наприклад, між енергосесією і тим же ж спортом? Тим, що енергосесія – це дуже дієвий, швидкий і довготривалий ефект. Тобто, а якщо поєднувати це все ще разом, то хороший ефект вам гарантований. Плюс на енергосесіях ми пропрацюємо не тільки стрес, але й різні інші блоки, все, що вас турбує, також різні сценарії. Передивляємося повністю все, що вас блокує. Люди часто приходять теж з запитом, це теж важлива частина всіх сесій, тому запрошую, і, і якщо є запитання, пишіть. Наступна – це вже п'ята техніка, це є цвяхотерапія, цвяхостояння, це називають по-різному. Я є теж сертифікованим експертом і провідником по цвяхотерапії. Цвяхи – це дуже потужний інструмент, якому вже тисячі років, їх використовували в Древній Індії. По-перше, інструмент, який дійсно допомагає на фізичному рівні, тобто це піднімає імунітет, це побуджує ваші нервові закінчення, це допомагає дисциплінувати себе. А також це дуже хороший спосіб позбутися стресу і різних негативних емоцій, які сидять в вашому тілі. Тому я це теж дуже рекомендую. І, звичайно, якщо ви ніколи не ставали на цвяхи, я рекомендую це робити з провідником. Я особисто проводжу сесії в Києві або в передмістях Києва. Інколи я теж їжджу в Польщу, в місто Жешув. Тому, якщо ви десь тут, в цих краях, то записуйтесь до мене, я себе дуже рекомендую, а якщо ні, тоді я рекомендую вам знайти в вашій місцевості теж провідника, який ставить на цвяхи. Можете теж до мене написати, я знаю дуже багато хороших провідників, і я когось вам можу порекомендувати. Ця Практика, вона надзвичайно потужна, тому що вона ще додатково по всьому тілу проганяє енергію, і на цвяхи теж часто стається з запитом, і насправді дуже багато питань, дуже багато проблем вирішується після цвяхів надзвичайно швидко. Плюс, в першу чергу, ви можете позбутися дійсно всіх енергетичних блоків в вашому організмі, тому що це те, з чим допомагають цвяхи. Моржування або загартовування. Я це просто обожнюю. І з моржуванням я розумію, що це не для всіх, але я теж була людина, яка, для якої це колись було просто якоюсь фантастикою, як люди можуть залізти в ванну з льодом. Признаюсь, я ніколи не моржувала, не загартовувалася в такій, знаєте, дикій природі, де там на дворі мінус десять, ти заходиш в озеро, тобі ополонку прорубують. Я це дуже хочу спробувати, поки не було можливості, але я моржую дуже просто. Я зазвичай набираю повну ванну води і закидаю туди лід. І чим дуже крута ця техніка, тому що вона, в першу чергу, це є науково доведено, що дві хвилини в температурі нижче дванадцяти градусів повністю виводять кортизол з вашого організму. В принципі, на цьому можна <laughs> вже і завершити розхваляння цієї техніки, але крім цього, це теж дуже класно впливає на ваш емоційний стан, на ваш імунітет, на ваш духовний стан. Я зазвичай сижу навіть по десять хвилин в таких ваннах, але тут теж я хочу зробити таку трошки ремарочку, скажімо так, про техніку безпеки, тому що на початку, звичайно, якщо ви тільки починаєте свою пригоду з моржуванням чи загартовуванням, треба дуже обережно до цього ставитися і не йти з фанатизмом відразу сидіти там в холоднющій воді десять хвилин, краще починати там з тридцяти секунд або взагалі просто ніжки занурити, починати дуже безпечно, дуже делікатно і тоді поступово-поступово збільшувати ці інтервали. І теж дуже важливо при цьому всьому не забувати про дихання. Тобто глибокий вдих, видих носом, видих через рот, і тоді ми даємо можливість організму зрозуміти, що ми в безпеці, наш мозок в безпеці, ми не помираємо, і все добре, і нам не треба нікуди тікати. Я також додатково рекомендую подивитися відео або почитати книжки Віма Хофа, це взагалі гуру моржування, це людина, яка одна з перших почала це пропагувати. Я коли почала подивитися його відео, я просто була в захваті, тому що він сам це відкрив через те, що в нього була депресія, і моржування йому допомогло справитися з депресією. То ми вже розуміємо, чому, саме через кортизол і його повне виведення з організму. Але це дуже крута людина, тому я рекомендую вам просто навіть поцікавитися. І так, цей спосіб є досить екстремальний, але мені особисто він дуже допомагає. І моя історія з моржуванням така, що декілька років тому був лютий місяць на дворі, а я за рік третій раз була хвора. І для мене це був такий сигнал, що щось відбувається не так, щось відбувається не те з організмом.
що в мене дуже низький імунітет, і мені треба було терміново щось робити, тому що ну, це була ненормальна історія. І через те я вирішила почати загартовуватися. Я починала з того, що я просто набирала найхолоднішу ванну, залазила в неї там буквально на тридцять секунд і вилазила. І за якийсь час я зрозуміла, що це дійсно ефективно, тобто я почала збільшувати ці інтервали, я зрозуміла, наскільки це класно, позитивно впливає на мій імунітет, на мій організм, на, на навіть на стан шкіри. Тобто і всі оці відчуття, які є і під час, і після, і е, теж піднімається дуже класно рівень ендорфіну в організмі, тому що йде такий класний викид допаміну. Тобто це все впливає надзвичайно позитивно на організм, тільки таки кажу, треба на початку бути дуже обережними. Наступна техніка, наступна методика є набагато приємніша від моржування, ну, принаймні на початку. Це є масажі різноманітні, починаючи від звичайних легких розслабляючих масажів, по такі, знаєте, терапевтичні, де вас вже там чуть-чуть поболить. Е, масажі дуже гарно е, теж допомагають справитися зі стресом. Навіть автомасажі, просто вранці встаєте, себе масуєте, там розмасовуєте якийсь кремчик і не просто отак ляп-ляп-ляп, тільки стаєте, гарно промасовуєте руки, ніжки, отут себе, тобто всюди, де можливо. Навіть можете купити собі якийсь курс по автомасажу. Це все дуже класно впливає, по-перше, на рівень стресу в організмі, по-друге, теж на лімфу, на ваше тіло, на стан вашого тіла, на шкіру. Тобто, насправді, одні плюси, тому що дуже рекомендую, і це насправді приємна методика. Восьмою технікою є різноманітні дихальні практики, їх є безліч, можете пошукати в інтернеті. Я, в принципі, користуюся декількома з них, але моя улюблена, звичайна, проста – це просто продихатись. Що це означає? Робите глибокий вдих носом, чуть-чуть затримуєте повітря і глибокий повний видих ротом. Робите декілька таких е, повторень, і вам стає набагато легше. Ваш організм заспокоїться, мозок заспокоїться, дихання врівноважується, серцебиття врівноважується. І це дуже-дуже позитивно впливає, власне, при різноманітних панічних атаках, при стресових ситуаціях, при ситуаціях, коли ви не знаєте, що робити, коли ви в тупіку і просто якійсь паніці, ну, бувають різні ситуації, тоді дійсно дві хвилини сідаєте спокійно, продихуєтесь, це неймовірно врівноважує і дає можливість мозку просто перезарядитися. Дев'ятою методикою є вільний танець або aesthetic dance, це називають по-різному. В українській мові, до речі, я ще не зустріла якогось такого конкретного ем, визначення, але це є методика, коли ви включаєте якусь музику, будь-яку. Це може бути медитативна музика, це може бути які, якийсь диско, це може бути електронна музика. І просто починаєте під неї рухатися вільним ритмом, так як вам подобається. Це не мусить бути обов'язково музика в ритм, ваші рухи не мусять бути скоординованими, вони просто можуть бути отакими дикими, вільними. Навіть, знову ж таки, та ж сама тряска може бути присутня. Просто отак з себе все викидаєте, танцюєте, ви викидаєте все непотрібне з голови, віддаєтеся музиці, починаєте відчувати музику і просто насолоджуєтесь. Це можна робити будь-коли, коли у вас є час, можна робити самим, можна робити з партнером, можна робити з подружкою, можна робити з чоловіком, дружиною, з мамою, з бабусею, з дітьми. До речі, в кого є діти, з дітьми це просто офігенна практика. Насправді діти це обожнюють, коли ти просто починаєш з ними отак дурачитися під музику, розслаблятися. Діти – це фанати таких речей. Насправді діти теж дуже класно розряджають себе і своє тіло, від них теж можна вчитися. І от в таких е, практиках ви, крім того, що позбуваєтеся стресу, ви ще й зближаєтеся з своїми близькими. Тому дуже рекомендую, знову ж таки, як індивідуально, так і з близькими. Та навіть просто дурачитись, це теж допомагає. І остання на сьогодні, але це не означає, що найменш важлива, практика фрірайтингу. Я обожнюю цю методику. Тут вашим завданням є просто встати вранці, попити водички, там можна сходити в туалет і сісти або за комп'ютер, або взяти блокнот з ручкою і виписувати цілий потік думок. Дуже важливо тут поставити собі ціль. Що це означає? Або писати образно п'ять хвилин, чи поставити ціль написати конкретну кількість тексту і сидіти, поки ви, е, от, ви там собі задали ціль написати, наприклад, сторінку а чотири. Поки ви її не написали, ви не стаєте. І ви пишете все, що йде в голову. Таку практику дуже важливо повторювати, її можна робити кожного дня, кожного ранку. Чим частіше ви її робите, тим краще. І інколи буває ситуація, коли ти от встаєш, і особливо на початку, і ти сідаєш, ти починаєш писати, а тобі нічого не йде в голову. В такий момент я колись писала, що от мені нічого не приходить в голову, я не знаю, що писати, в мене немає думок. Отакі речі я писала, і там через третє, четверте речення йшов потік. Таким чином ви виплескуєте все, що у вас є всередині, на папір. Це краще робити все-таки на папері, ніж на комп'ютері, тому що все-таки рука, вона теж віддає машинальну енергію. Але якщо ви все-таки прихильник комп'ютера, можете писати на комп'ютері. І оцим самим ви через слова витягуєте все, що у вас є зсередини, ви, так би мовити, виговорюєтеся і вам стає легше. Це все на сьогодні. Дуже дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте дзвіночки. На цьому каналі буде ще дуже багато всього корисного. Підписуйтесь теж на мої інші соцмережі, які є в описі.
І пишіть в коментарях, які ж ваші улюблені техніки, чи це є оці десять, чи якісь ще інші, про які я сьогодні не згадала. Якщо хочете більше таких відео, теж пишіть в коментарях. Не забувайте, звісно, про лайки і побачимось в наступних відео.